Всім привіт! Сьогодні приготуємо супер ніжні, соковиті і м'якенькі курячі відбивні. Готуються дуже швидко. Маю таких 4 штучки, треба все почистити, зайве, всю плівку, все, що не подобається. Я не проти цього жирка, але там плівка, тому я прибираю все разом. Ось цю частинку перерізаю на дві частини і буде достатньо. Теж занадто тоненько не треба обрізати. Ось так буде добре. А цю частину треба ще прибрати ось цю штуку. Просто якщо вона потім попадається в биточках, не дуже приємно. Тому завжди прибираю зайве. А цей шматок поділяю на три частини. Тут те саме. Ось цю жилку неприємно також прибираю. Почистила, порізала всі 4 грудки, тепер треба їх відбити звичайним молотком для биточків. Або дрібною стороною, або та, що крупніше, насправді неважливо. Гарненько відбиваю з обох сторін. Ось тут, де іначе як плівка, прям так гарненько треба дирочки побити. Ось так. Чим краще ви відіб'єте, ну теж не в кашу, тим м'якіші вони будуть. Ось так це виглядає. І кожен слой сіль, перець. Потім наступний відбила, поклала сіль, перець і так, доки не поб'єм всі шматочки.
Я додаю із приправ тільки сіль і перець. Далі. Останній слой, перець. І треба приготувати кляр. 3 яйця, сіль і столову ложку майонеза. Так кляр получається іншим і набагато смачнішим. Майонез мій домашній, до речі, рецепт є також на каналі. І ще до яйця, звичайно, будемо додавати молоко. Небагато, на 3 яйця десь 50-70 мл молока. Це борошно. Тож, ходімо смажити. Сковородка в мене вже дуже гаряча. Налила олію. Нагрів плити максимальний. Ці відбивні смажаться дуже швидко, тож далеко навіть від неї не відходьте від сковородки, бо погорять. І важливо смажити їх на високому вогні, щоб вони були ніжними і соковитими, а не пересушеними. Тож, це важливо. Спочатку в борошно, потім в яєчний кляр і так всі одна за одною. Буквально 1,5 хвилини, у кожного своя сковородка, тому слідкуйте. Як тільки підсмажились, мають такий гарний золотавий колір, перевертайте. І інша сторона до однієї хвилинки. Трошки підсмажились і прибирайте, інакше пересушите. Все, готово, прибираємо. Мають залишитись соковитими всередині, тому й потрібен високий нагрів плити. Наступні. І ось в мене готова ціла гора соковитих, дуже смачних, м'якеньких курячих відбивних. Спробуйте приготувати таким чином ці відбивні, і я впевнена, вони вам сподобаються, і цей рецепт приживеться у вас на кухні. Тож, смачного!